Привіт, шановні люди! З вами знову Оля, і це мій канал Bozhe Nina. Сьогодні в нас науково-популярна рубрика, тому що я ще з тематикою каналу не визначилася. Я думаю, на ній буде всяка всячина. Але зараз мене цікавить психфармакологія і все, що з нею пов'язано, тому буде ось така рубрика науково-популярна або науково-непопулярна, не знаю. Так от, сьогодні ми будемо говорити про фолатний цикл. Це частина буде циклу про фолатний цикл. Вибачте за каламбур. І сьогодні ми будемо говорити про епігенетику. Спочатку кілька слів, що таке епігенетика. От в книзі Стівена Стала, яка називається «Психфармакологія», там епігенетика порівнюється з історією, яка пишеться зі словами зі словника. От, тобто лексикон, оцей словник – це геном. А от яка вже історія, тобто життєва певної людини, складеться з цих слів, яка буде, власне, який сюжет, і як все-таки це все вибудується з того, що є, та? І чи буде це історія щаслива чи нещаслива, все це визначається епігенетичними вже факторами. От. Що може впливати на наші гени? Це середовище, що ще, самі гени, самі по собі, ну і ліки якісь певні. От, але через який це механізм, в принципі, відбувається? Один із основних – це метилювання і ацетилювання. Також є фосфатилювання, щось таке, але я про це нічого не знаю. Ми будемо говорити сьогодні про такий основний взагалі механізм – це метилювання ДНК. Так? Я для вас спеціально зробила отаку от модельку, щоб наглядно показати, як працює метилювання ДНК. Так, дивіться. Ось. Важливо зрозуміти, як працює метилювання. Отже, в нас є Ось в тих місцях, де оці червоні штучки, це, власне, і є тут інформація. Тобто, яка може експресуватися, тобто проявитися, або може і не проявитися. Отак, як я зараз тримаю оцю штуку, вона відкрита, ця інформація, це ген, який експресований. У мене він розмотується. В такому стані він доступний. Оця інформація доступна. Відповідно, він може транскрибуватися, ще кажуть, в РНК або там відповідний білок. От. Що забезпечує оцю таку відкритість? Це ацетилювання. Тобто цей хроматин може бути ацетильований або метильований. Ацетилювання розмотує цей, коротше, цю ниточку. А метилювання, навпаки, дивіться, що зараз буде відбуватися. Ось так от воно ущільнюється. І виходить так, що оця інформація, яка була тут, на цій ниточці, вона стала недоступна. Ну і приблизно так десь, коротше, от з цим теж прапорцем. Ну, не прапорцем, ну, коротше, мається на увазі з цією от штукою, в якій інформація. Ось тепер, ну, залазь, коротше, туди. Давай, метилюйся. О, заліз, бачите? Все. Значить, ген тепер мовчить. От, ми його заткнули. Понятно? Ми сказали йому: а ну-ка, не треба експресіруватися, поняв? А що ж потрібно для того, щоб у нас небажані гени метилювалися? Тобто небажані якісь гени не експресувалися, а отак метилювалися. Так? Що потрібно? Угадайте з трьох разів. Потрібна фолієва кислота, а точніше метильована форма фолієвої кислоти. Ця фолієва кислота перетворюється в нашому організмі в активну форму метилфолат, і потім ця метилфолат дає оцю метильну групу. У мене впав ДНК. Зараз я його підніму. От, і дивіться, в мене відбулося спонтанне ацетилювання ДНК внаслідок середовищних факторів. От, бачите, так воно і буває. Є генетика, а є епігенетика. Розумієте, як воно це, в які воно руки попаде, Від того воно і зависить. От. Так що отак от. І з цього випливає такий висновок. Так? Якщо немає фолієвої кислоти, внаслідок поганої там дієти, мало вживаємо фолієвої кислоти, значить, можуть бути проблемки з метилюванням, відповідно, якісь погані гени будуть експресуватися. Але не все так просто. Фолієвої кислоти може бути в їжі і в дієті дофіга. Але чомусь все одно це все зараза розкручується і деметилюється або ацетилюється. Чому так може відбуватися? Це якщо у людини є поломка генів фолатного циклу. Наприклад, як у мене. От. У мене поломка в обох копіях. У нас є одна копія від тата, одна копія від мами. Мені від обох батьків дісталися поламані копії. Спасибо. От. Що тут скажеш? Да? Можна було і щось мені нормальне передати. Ну ладно, це я, звісно, шучу. От. Заметилювала я, бачите, ДНК. От. І на цій позитивній ноті не будемо затягувати це відео надовге, щоб ви запам'ятали. Основне сьогодні, давайте підсумуємо сьогоднішній урок. Ми сьогодні говорили про епігенетику. І основним, якби, регулятором, епігенетичним таким фактором є метилювання ДНК. Коли воно метилюється, то воно ущільнюється, хроматин оцей ущільнюється і так от намотується, і, відповідно, оця інформація з ДНК не може транскрибуватися в РНК або у там відповідні білки. Ось так воно відбувається. Так, тобто, що можна ще сказати? Епігенетика – це історія, яка пишеться зі слів, які є в геномі. А що буде написано в цій історії, залежить від якихось середовищних факторів. Тобто, наприклад, що ми їмо, Чи є в нашій дієті там фолієва кислота, чи ж там ще щось, ліки, які ми приймаємо, нейротрансмісія і самі гени, як не за іронією долі, епігенетика залежить від генів, ну, тобто від поломки фолатного циклу, тобто епігенетика залежить від самих же генів. Отаке то замкнуте коло. І таких людей, як я, у яких поломки в MTHFR, у цьому гені, в двох копіях, тобто TT, їх всього 10%. Так? Я зустрічала таку думку, що мутація гену MTHFR це практично там в кожного другого, десь в 40%, і взагалі нема чого про це говорити і так далі. Але справа в тому, що воно то так, але 40% мова йде про половинчату оцю мутацію, тобто одна нормальна копія дісталася від одного з батьків і одна поламана, тобто C і T. І ці люди, в яких C і T, у них зниження ферменту, за допомогою якого з фолієвої кислоти виробляється оця метильована форма, метилфолат, в них, скажімо так, вона знижена не настільки, скільки у мене, наприклад. У мене вона знижена до 25%, тобто на 75% від норми вона знижена, відповідно, мені залишається всього 25%. Якщо б у мене була не TT мутація, а CT, то можливо б мені її вистачало. От, але мені її не вистачало, і от що підтвердженням того, що як це взагалі може впливати, у моєї доньки виявили, коли їй було 10 років, на рентгені спіна біфіда, асимптоматична форма, тобто вона ніяк не проявляла себе, та, але коли з приводу сколіозу було зроблено рентген, там побачили ці незрощені, ну, коротше, ви поняли. Ну, це вада нервової трубки, яка сталася через те, що на початку вагітності цього фолату, метилфолату, не вистачало, тому що, хоча й приймала фолієву кислоту, мені це було до одного міста, так би мовити, тому що я її не засвоювала. От, я вже набалакала на 13 хвилин.
От і все, друзі мої. Це перше таке відео про фолатний цикл. Я ще буду знімати. Наступне відео, можливо, буде більш таке академічне. В цьому я уникала якихось там термінів. Я хотіла, щоб це відео було зрозуміле. Ми з гістончиками і з хроматином прощаємося з вами. Ставте лайки, вподобайки, поширюйте моє відео і радьте своїм друзям мій блог науково-непопулярний, на якому зараз 17 підписників. І тут раз в півроку виходить щось цікаве. Подумайте тільки, ви нічого не втрачаєте, якщо ви підпишетеся. Тому, о, дивіться, як прикольно. Тому підписуйтесь. У мене хроматин відвалився від... Ні, у мене гістон взагалі поламався на дві частини. Ну добре, я відремонтую. Я відремонтую ДНК це. Ось бачите, ось така епігенетика. Все, до наступної зустрічі. О, я вас гіпнотизую на підписку.